Понад триста сортів півоній вирощує у власному саду франківка Галина Яцинович. Жінка щороку відвідує розсадники квітів за межами України та навіть влаштовує виставки. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
Всі докупи зібрати і виходить, який красивий букет.
Кущові троянди, півники, а головне – різносортні півонії. Усе це росте на присадибній ділянці Галини Яцинович.
Є волотисті гортензії, оце тут росте волотиста гортензія. Це також ітогібрид <clears throat> зацвів. Багато ірисів, лілії, флокси. Ось це флокси. Вони ще не зацвітають, також дуже гарно. Перші півонії тут були посаджені е, е, з саду моєї мами. Моєї мами вже давно нема, але я так на пам'ять про неї посадила півонії, її ділила потрошки.
Угу.
І так кожен раз, як приходжу сюди і думаю, може, мама з небес бачить, як тут квіти цвітуть.
І з тих пір на ділянці у пані Галини розквітає все більше сортів півоній. Наразі їх понад триста.
Це була дуже красива цитерія, в неї листочки такі, як без шовку.
Угу.
Коли вітерець, воно так гарно, і, але вона вже відцвіла. Дуже красива така, це Генрі Бокстос. Вона особлива тим, що вона, коли розквітає, в неї всередині залишається так ніби бутон, що є квітка в квітці. І вона дуже гарний колір має, і така в саду її зразу видно.
Аби показати цікаві сорти півоній людям, Галина Яцинович торік вперше організувала квіткову виставку.
Ходжу по саду і думаю, боже, ніхто це не бачить, тільки я. Ну і так знайома приїхала з Дніпра, вона також, я багато в неї, особливо ті українські, тому що в мене вже було багато сортів піоній, а ні одної не було української селекції. І я думаю, ну як це так обідно. Почала шукати і знайшла її. З Херсона була жіночка, з Одеси привезли квіти. Ну так ніби нам виставка вдалася, і ми вже вирішили, що ну поки є натхнення, настрій, <laughs> будемо кожен рік проводити таку виставку, бо людям дуже сподобалося.
Наступна виставка півоній відбудеться у Івано-Франківську першого червня. Там жінка представить квіти української селекції, а також сорти, привезені з-за кордону.